У цьому відео ми розглянемо ось такий вираз: 5 помножене на y в четвертому степені мінус y в квадраті. І ми спробуємо порахувати його значення, якщо y дорівнює 3. Я закликаю вас поставити це відео на паузу та спробувати розв'язати це самостійно. Ну, для початку нам потрібно згадати, що в таких задачках необхідно всюди замість y підставити значення 3. Так? Ну, якщо у нас y дорівнює 3. Відповідно, ми можемо переписати цей вираз наступним чином. Це буде 5 помножене на, замість y я пишу 3, 3 в четвертому степені, так? Мінус, знову у нас y має бути тепер 3 в квадраті. Ось так. І залишається лише порахувати значення ось такого вже нового виразу. От. І відповідно ми тут маємо, ну, легко помітити, що ми маємо декілька різних операцій. Тут у нас є множення, тут є віднімання, а тут піднесення до степеня. І нам потрібно згадати про порядок виконання цих операцій, про пріоритетність. Так? В першу чергу ми виконуємо всі операції в дужках, але тут у нас немає дужок. Тому ми це пропускаємо. В другу чергу ми виконуємо операцію піднесення до степеня. Тобто нам тепер потрібно порахувати 3 в четвертому степені. Чому це буде дорівнювати? Ну і 3 в другому. Так. Ну, легше зробити ось це. Це те саме, що 3 помножити на 3. 3 помножити на 3, це буде 9. Ось. А що таке 3 в четвертому степені? Ну, це 3 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 3. Ось. І ось це значення, ми вже його рахували, це буде 9. Ось. І це значення ми теж знаємо, це та сама дев'ятка. Відповідно, це буде просто як 9 помножене на 9. Ось. І з таблички множення ми можемо дізнатися, що це значення 81. Ось. Тобто ось цей вираз тепер набуває вигляду такого. Це 5 помножене на 81. Так, ми ось це порахували окремо. Мінус, тут ми отримали дев'ятку. 9. Що ж, тепер настає черга множення. Так, множення має вищий пріоритет, ніж віднімання. Ми спочатку робимо множення, потім віднімаємо. 5 помножити на 81. Порахуємо це в стовпчик. Ось. Що ми тут маємо? Тут ми маємо множення. 1 на 5 – це 5. 8 на 5 – це 40. У нас вийде 405. 405 мінус 9. І це буде що? Це буде як нібито ми віднімаємо десятку, так? Тобто буде 395. Але ми додаємо одиничку назад, тому що ми віднімаємо не 10, а на одиничку менше. Тому це буде 396, і це буде наша відповідь. Це буде значення виразу, ось такого виразу, якщо y дорівнює 3.